Вітаю! Це «Що там єкам», новий випуск. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Вірою Мурай, експерткою з реєстрації і ведення ФОП інтернет-магазинів. Вірочко, привіт!
Привіт.
Запитання від власників інтернет-магазинів або тих, хто хочуть почати продавати в інтернеті. Чи потрібно для інтернет-магазину робити окремий рахунок в банку? І який?
Якщо ви вже є ФОПом і у вас є підприємницький рахунок, можна використовувати такий самий. Якщо ви не зареєстровані ФОПом, вам необхідно зареєструватись і відкрити підприємницький рахунок для ведення діяльності.
Супер. А для прийому оплати онлайн це буде той самий рахунок, мій ФОПівський, в вибраному мною банку? Чи це окремий якийсь рахунок для еквайрингу, для інтернет-еквайрингу?
Той самий рахунок. Рахунок можна використовувати для всіх цілей.
Все, у мене є один рахунок, як ФОП, наприклад, мій власний у банку, і я туди приймаю всі оплати онлайн, да, які проходять через інтернет-магазин.
Так.
Можливо, і не тільки онлайн, всі рахунки виставляю з вказанням цього рахунку. Да, мені сюди.
Так.
Все, один рахунок в банку і, і ніякий окремий не потрібен. Дякую.
Але можна відкрити два-три рахунки, якщо вам це зручно. Це не заборонено. Можна мати кілька рахунків.
Все, головне пам'ятати, що валову виручку з кожного рахунку, скільки там за рік я на
Вона об'єднується загальною сумою.
Так, і здаю в звіт подаю. Розібрала.